Останній раз катався на нашому колі катався?
Я?
Коли?
Багато.
Коли?
Раз.
Коли?
А, 10 років тому.
Тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день ті вкладення в те колесо самі за себе не окуповуються. І ніхто не з підприємців навіть не захоче вкладати в якісь кошти для того, щоб його просто воно стояло у нас тільки за те, що воно у нас колись було побудовано.
А контроль за металоломом хто буде?
Це вже за нами, це вже ми.
Ага.
Да.
А чого вона не працює?
Може, Да.
Представляєш, які гроші?
Можливо, у нас от створений парк.
А?
Можливо, вони парк, як колесо буде раз працювати, ну, давайте сказати, ну, я Сергій Васильович.
Да, заберуть собі.
Вони теж будуть присутні.
Сергій Миколаївич, да.
Майно ми парку ще не передавали.
Нічого жалко, що там.
Слідуюче рішення буде про майно.
Я пам'ятаю, як ми його будували, це колесо. Люди добрі, давайте краще його спишемо, воно достоїться там, що ще руки. Це ж махіна яка. Для чого воно там буде стояти? Там ніхто не катається на ньому. Для того, щоб на ньому кататися, треба провести експертизу, треба заплатити гроші.
Проведено.
Розумієте?
Матеріали є експертизи?
Так, матеріали експертизи є, надані в постійну депутатську комісію, це по-перше. По-друге, даже для того, щоб там зробити у нього капітальний ремонт, його треба демонтувати. Я безпосередньо говорив з керівником організації київської. Його треба демонтувати, покласти, провести, скажімо так, весь комплекс мероприємств, какой там металл заменить, какой вирізати, какой вставить, і після цього заново змонтувати. Значит, демонтаж, монтаж — это порядка, значит, они берут за это дело, враховуючи, що даже у нас будут брать машины, <coughs> они где-то просят 28-30 тысяч гривен только за демонтаж, монтаж. Соответственно, ну, это не считая, скажем так, того, что можно будет вложить в него, нужно будет, необходимо вложить. Але експертиза вся зроблена, надана. В чому ще тут боль? В тому, що там збираються, скажем так, певний контингент, который лазит по этому колесу в состоянии, я скажу так, токсикологического опьянения, а несем відповідальність за це діло работники КМКП. Один такой вот впаде, а відповідати людям вплоть до, скажімо так, карної відповідальності, це працівникам КМКП. Тому от ми і просимо, там хоч таблички і висять, що заборонена експлуатація, але ж ми не можемо слідкувати, і там я не виставлю охорону, щоб вона там цілодобово чергувала. От, тому ситуація от така.
Там його краще списати,
Але державна експертиза була проведена, державна експертиза була проведена, і висновки експертизи в комісії є депутатській.
Ясно. Ну, власне, дивіться, знести завжди можна, знести це не будувати. Питання в іншому. Якщо от як Юрій Розвивається парк культури і розвитку. Ну, це означає, що через деякий час там все забудують. Там буде наплив дітей, воно стане популярним і так далі. Ми зараз його знесемо чи дамо дозвіл на це знесення. Воно стільки років стояло. Я думаю, ще пару років постоїть. Якщо директор нового підприємства там живе всіх заходів, я думаю, що там буде наплив дітей. І так поступово його можна буде піднімати, встановити ще там додаткові якісь
Його не можна експлуатувати.
атракціони.
На даний час його не можна експлуатувати.
Для цього є директор. Він його опрацює.
Директору майно ще не передавали ще.
Євгенія Іванівна, давайте не будемо дискутувати.
Ну давайте спишемо туди.
Без наступної голосування.
28 тисяч невелика сума на реставрацію.
Шановні колеги, безумовно, є дві сторони даного рішення. Так? З однієї сторони, нібито і має розвиватися парк. Я думаю, ще керівник скаже, воно вам в такому вигляді потрібне.
Я хотів саме сказати, що ми будемо робити акцент саме на проведенні атракціону. Такий об'єкт для містечка з таким населенням не буде доцільно його утримувати. Ми не зможемо, не потягнемо.
І другий момент. Дякую. І другий момент. Те, що воно буде просто стояти, аби воно стояло просто так, немає ніяких заперечень. Але не дай Бог, чиясь там дитина, і потім вже аргумент, що воно хай би так постоїть. Скільки у нас кожного року в новинах передають, що на атракціонах гинуть діти. Тому я давайте зважимо на цей момент. Якщо керівник парку говорить, що воно йому не потрібно, якщо мої обрахунки говорять те, що воно дорожче відновити, ніж нове купити, і тут ще момент безпеки наших дітей, а вони дійсно в цьому колесі лазять і дійсно не завжди в адекватному стані, ну давайте зважено приймати це рішення, щоб потім не жалкувати про те, що ми його не прийняли.
До речі, там діти і сьогодні. Но за ними ніхто не дивиться.